Символ боротьби за незалежність, поет, учитель, правозахисник, герой України. Це все про Василя Стуса, якому шостого січня могло б виповнитись вісімдесят п'ять років. Він працював і творив, як і всі дисиденти, не завдяки радянській державі, а незважаючи на неї. Він був учителем української мови та літератури в той час, коли все українське винищували. Він був поетом, хоча його твори неодноразово конфісковували та забороняли. Врешті його двічі засуджували та звинувачували в антирадянській діяльності та пропаганді. Та попри все він жив і дихав українським. Однак радянський уряд нищив наш цвіт нації, тож діяча прирекли до ув'язнення у російському таборі суворого режиму, де Василь Стус помер у сорок сім років, та його поезія досі живе.
Ступай майбутньому назустріч, і най хода твоя легка легкою буде, і не треба жалких жалінь, і задарма тюрма не доросте до неба, ще землю їстиме тюрма.